Жителі Донбасу волали ще 2003-го «Нацизму – ні!».
Скажем нашизму нет! Нашизму нет! Нашизму нет! Нашизму нет!
Скажіть, ну який із Ющенка фашист чи нацист? Народився і виріс на північному сході України, батько вчитель, відсидів у німецьких концтаборах, 7 разів намагався звідти втекти. Сьогодні для мене очевидним є те, що тема нашизму і фашизму, яку прокачували і на парламентських виборах 2002-го, і на президентських 2004-го, була частиною політичної технології Кремля. Всі події, які розгорталися після того, свідчать про те, що Москва свідомо створювала напругу між жителями східної і західної частини України, між півднем і центром, між Києвом і Кримом. Поділена московськими політтехнологами Україна на три сорти на виборах 2004-го поглибила прірву між виборцями. Кремль вміло грав на слабкості офіційного Києва і на Донбасі, і в Криму. Мине ще 10 років, і путінська Росія назве Революцію гідності фашистським державним переворотом, а бійців добровольчих батальйонів, які вирушать на війну за Донбас, нацистами. Російська пропаганда створить черговий міф про правий сектор і візитку Яроша, про розіп'ятого хлопчика і про те, як укробандерівці на сніданок їдять бідних дітей Донбасу. На міжнародній арені Кремль почне створювати образ нацистської держави, а Порошенка, який переміг на президентських виборах 2014-го, називатиме представником хунти, яка встановила диктатуру в Україні. Ще через 8 років, у 2022-му, Путін оголосить єврея Зеленського лідером нацистського режиму в Україні, що, на його думку, є достатнім аргументом для того, аби піти повномасштабною війною проти українців. Ми денацифікуємо Україну, пообіцяє Путін, навіть не усвідомивши того, що українські нацисти живуть виключно у його хворій голові та хворих головах тих, хто підштовхував його до війни. Звинуватити українців у нацизмі – це, звісно ж, кощунство. Під час Другої світової війни щонайменше 5 мільйонів 400 тисяч осіб або один із 6 мешканців України загинули у війні. Ще понад 2 мільйони було вивезено для примусової праці до Німеччини. Зруйновано майже 700 українських міст і 28 тисяч сіл. Вивезено 550 промислових підприємств, незліченну кількість історичних цінностей. Україна зазнала матеріальних втрат у обсязі понад 45% від збитку усього Радянського Союзу. Вулицю, на якій я народився і виріс у селі Стецьківка Сумської області, це на сході України, у народі називали Новоселицею, бо половина хат на ній була спалена німецькими фашистами в 41-му. Після війни цю вулицю люди відбудували. Подібно до німецьких фашистів, згарище по собі в Україні залишають нині росіяни. Спалені міста і села, масові вбивства, зґвалтування, руйнування цивільної інфраструктури. Російські варвари залишають після себе руйнування й, даруйте, лайно. Причому у буквальному смислі цього слова.